Ім'я Шашко в українських пам'ятках писемності засвідчується з середини XVI століття. Наприклад, у 1565 році ми зустрічаємо Шашко Сухоносович у місті Кременець. Наприкінці XVI століття лексеми Шашко вже виступають і як прізвище. Зокрема, у 1590 році ми маємо згадку про пана Василія Шашка, Браславського хорунжого. А у 1571 році вже засвідчено патронім від цього імені – Василій Шашкович. В Польщі ім'я Саско відоме вже з 1405 року, а його етимологію пов'язують із давньою лексемою «сасок», що означає «блазень». Можливо, українське ім'я Шашко має польське походження, зокрема, це може підтверджувати польський апелятив «сасек», що також означає «блазень», і прізвище Саско. Схожі на Шашко імена Сашко, Дашко, Лашко, Рашко, Шишко, Марко, Вишко, Гошко, Дарко, Даско, Дацко, Дешко, Жаско, Жатко, Жацко, Лацко, Лешко, Мешко, Нарко, Паско, Пацко, Пачко, Пишко, Раско, Радко, Рачко, Рожко, Татко, Тишко, Часко.